Спокон віків ми жили у цих горах. Тут ми народилися. Ці гори зробили нас тими, ким ми є.
Тугар Вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Я навчу смердів повазі.
Кажуть, Тугар Вовк має вродливу доньку.
Якщо в батька вдалася, то одним своїм лицем вовків розлякує.
Кажеш, вовків лякати може.
Як тебе звуть?
Максим. Мамо, батько, це Мирослава.
А вона вродлива.
Ти так любиш це місце. Демони. Демони на конях. Вони спалили все дотла. Нічого не лишилось.
Я вб'ю усіх, хто живе в цих горах.
Прошу, стань тим, хто об'єднає нас проти монголів.
Стань з нами пліч-опліч, як з рівними.
Ти гадки не маєш, на яку жертву мені довелося піти. Монголів безліч, їх неможливо перемогти.
Обирайте! Втікати і рятувати себе! Чи стати всім як один і захистити свій дім! І битися за те, що нам дороге!